Пізнавальна гра «Чий малюк?». Мета гри – розвиток уваги, зорового сприйняття та загальної обізнаності про тварин та їх дитинчат. Привіт, любий друже! Звертаюсь до тебе за допомогою. Потрібно допомогти кожному дитинча відшукати свою маму та повернутися додому разом з нею. Знайди маму для кошеня. Вірно, це кішка. А зараз кішка та кошеня повертаються додому разом. Знайди маму для цього малюка. Так, це конячка. Конячка та лоша знайшли один одного та повертаються додому разом. Знайди маму для цуценя. Вірно, це собака. Собака та цуценя також знайшли один одного. Знайди маму для більченя. Вірно, це білка. Білка та білченя також разом повертаються додому. Знайди маму для цього малюка. Це дельфін. Дельфін і дельфінятко також знайшли один одного. Любий друже, ти молодець. Дякую тобі, що допоміг повернути дитинчат своїм мамам.